Таємно, добре, як взаємно, чи хоча б надію маєш в будь-якому разі. Добре, коли відчуваєш. Я тебе люблю, просто так люблю, не тому, що ти красива, хоч і ти красива. Я тебе люблю, просто так люблю, іноді як сонечко, іноді як зливу. Ми вже не ті, що колись були.
Повір.
Великий.
Пісня, яка Другий важливий момент в процесі подачі декларації треба в
Страждання пишні, де вогоньки небесні зорі загорілись.
Агентства з питань запобігання
Глянь їй в очі холодної півночі і південної пустелі повелися паралелі, де страждання потонули, наче в морі, в широтах загорілися безодня, згага щастя, згага волі, сяє в дивнім ореолі та красою в дивні очі повелися паралелі холодної півночі.
за те, хто буде притягуватись до відповідальності.
Турнір 11 королів на Радіо Релакс. Спонсор проєкту Слотокінг. Королем може стати кожен. Будівельник, бухгалтер, касир або майстер в салоні краси, дизайнер, який добирає шкарпетки по тону, аналітик, QA, чи хто пише свій код на пітоні, юрист, таксист, бариста, барбер, флорист, кур'єр, ріелтор, бармен, хто робить обшивку із гіпсокартону і хто по дорозі додому кусає скоринку батону. Може стати одним з королів, а їх 11. Партнер проєкту Слотокінг.
Партнер проекту Вина Вівель. Музика.
Це якраз питання НАЗК. Конкурс, до речі, вже
Просто не розуміли.
обставин.
Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекаєш до Купала, якщо любиш, кохай, хай весна в душі прибуде, якщо любиш.